Мяу-хау, мої незрівнянні глядачі! З вами знову ваш рудий володар безладу, головний герой цього муркотливого шоу Percivald. І десь тут, в винорі між половими кліщами та забутими шкарпетками, мешкає наш легендарний у вузьких колах домовиків Кузька. Після історії з колекцією зниклих речей за плінтусом моє життя набуло ще більшої містичності. Я почав підозрювати, що Кузька не просто старий домовик, а володар якихось незбагненних сил. Ну от скажіть мені, як інакше пояснити той випадок із зниклим пультом від телевізора? Роман шукав його цілий вечір, перевернув усі дивани, заглянув під усі подушки, навіть звинуватив Анну в тому, що вона знову десь заховала в надійне місце. А пульт раптово опинився в мисці з моїм сухим кормом. Ні, я туди його не клав. Я занадто люблю свій корм, щоб псувати його якимись там прямокутними штуками з кнопками. І тут я побачив ледь помітну тінь, що зникла в напрямку кухні. Кузька! Я впевнений, це його рук, чи то пак маленьких кудлатих лапок справа. Мабуть, він вирішив, що пульт – це якась нова різновидність інтерактивної іграшки для мене. Але найсмішніше сталося під час генерального прибирання. Анна вирішила вимити вікна. І тут почалось справжнє чаклунство. Як тільки вона нанесла засіб для миття, на склі почали з'являтися дивні візерунки. Спочатку якісь незрозумілі завитки, потім смішні пики, а наостанок величезна морква. Роман ледь не випустив швабру з рук. Анна стояла з роззявленим ротом. А я подумав, що це нове телевізійне шоу у нас на вікні. Звісно, ви вже здогадалися, хто був художником. Кузька. Пізніше я випадково почув його розмови з іншими домовиками через вентиляційну шахту. Виявляється, у них там ціла гільдія домових художників, які таким чином висловлюють своє ставлення до надмірної чистоти. Морква, як я зрозумів, була його особистим протестом проти використання хімічної гидоти на його вікні. А ще одного разу вночі я прокинувся від дивного сяйва. У вітальні літали маленькі іскорки. Спочатку я подумав, що це якісь нові лазерні іграшки, але потім побачив Кузьку, який стояв посеред кімнати і чаклував.
У його маленьких руках світилася якась крихітна кулька, і він щось тихо шепотів. Зранку зникла моя улюблена іграшкова мишка. Анна з Романом знову перевернули всю квартиру, але так і не знайшли її. А ввечері мишка з'явилася прямо біля моєї миски з водою, наче сама собою. Я підозрюю, що Кузька просто вирішив скористатися своєю магією, щоб мене порадувати. Ну або щоб я нарешті перестав його діставати своїми ранковим мур требуваннями їжі. Ось такі от міфічно смішні будні у нас тут відбуваються. Хто знає, які ще чарівні витівки витворить наш домовий чарівник. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодної неймовірної історії життя рудого кота та його загадкового сусіда. І напишіть у коментарях, чи вірите ви в домовиків. Мяу і до нових магічних зустрічей!